Ну що, ось і друга реакція на пісні лонглиста. Зараз у нас буде МУАЯД, AMNESIA. Нагадую про курс по мобільному монтажу. Сьогодні останній день, коли ви можете встигнути отримати курс по знижці або комусь подарувати його по знижці. МУАЯД. Я дуже зараз сподіваюся на його пісню, хоча да, от я хочу абстрагуватися від там особистого знайомства, від, ем, ну, знаєте, от просто від якихось зовнішніх факторів, які можуть вплинути на мою якусь об'єктивну думку, да, мою першу реакцію. Пісня називається «Amnesia». МУАЯД має дуже класний голос, молодий, перспективний, унікальний, класний. Боже, знаєте, я думав, що я так чекав цього дня, от скажу чесно, в цих реакціях, я так чекав цього дня, я думав, що я зараз буду такий веселий. А я <laughs> зараз скільки, боже, навіть десяти ранку нема. Господі, пів десятої ранку. Понятно, що сижу, що навіть кави не попив. Ще, розумієте, набряк який на, на обличчі. Ну нічого. Ну, знаєте, тут зараз головний не я в цих відео, зараз головне е, музика, послухати пісні, е, доєднатися до курсу по мобільному монтажу, до курсу по створенню своїх пісень. У мене є такий курс, да? Да, я буду в кожному відео про це казати, тому що це мій канал, і це мої маленькі дітки, які я створив з любов'ю, курси, да? Тож доєднуйтесь. Посилання на курс по мобільному монтажу внизу, в інстаграмі. Коротше, все ви це знаєте. Я ще до, до сих пор не розумію, чому ви ще не доєднались. А, МУАЯД, AMNESIA. Я е, думаю, що ми можемо слухати. Я, чесно, от скажу чесно, я дуже хочу, щоб ця пісня була дуже класна. Ну, правда.
Додай гучності своєму мейку
Ні, ну, конечно, суспільне, от просто суспільне в цьому році, просто, як це, хайпує має всіх. І рекламні інтеграції, і Джері Хейл в кожному відео на початку. А Джері Хейл тут рекламує якусь косметику, а я <laughs> доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу.
з Maybelline New York.
Ну, можна навіть з Maybelline New York доєднуватись до курсу по мобільному монтажу.
Run away.
О, ну, вступив уже хорошо. Да, вокально, бум, такий напор дав, такий, ну, молодець, хорошо.
Like always when I'm stressed out, I got you to live all of my down. Can
Стоп, нагадуй щось. На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. А ну напишіть в коментарях, що це нагадує. Та-та-та-та-та-та-та-та. Ой, хорошо. Використовує вокальні прийоми, молодець.
Ой, боже, я навіть його голос тут не впізнаю. Ой, навіть були такі східні вокальні прийоми. М-м-м. Мені кажется, автотюнчи- автотюнчиком там чуть-чуть йому підтягнули. Ну, ладно. Ну, просто є таке відчуття, що чуть-чуть воно звучало електронно. Боже, Ваня, так, ти просто слухаєш пісню, включаєш і насолоджуєшся. Все, все, слухай.
Don't know what to deny.
О! Ось такого мені хотілося в enleo в пісні. Щоб ось це було розщеплення голоса, понімаєш? Боже, як він, боже, скільки він всього вміє. Боже, яке талановите дитя. Угу. Знаєте, на що схожа вообще сама пісня? На стилістику Меловіна. Боже, ну так ця частина схожа. Слухайте, мені куплети подобаються набагато більше, ніж приспів. Приспів занадто рівний. МУАЯД, що це таке? Хорошо, отут. І тут я. І тут я вже щось змінив би там. Там та-та-та-та, та-та-та-та-та-та-та, потім та-та-та-та, щось пішов кудись на якийсь розвиток. То, що приспів звучить якось дуже рівно. Ну ладно, окей.
Amnesia.
Ну, запам'ятовується. Це брідж. Окей. Блін, а мені так хотілося, щоб він якось потягнув цю ноту. <clears throat> Я так не зможу високо. А, і він, да, потягнув, і коли ще це глісандо поробив. Ну хорошо, у нас такий епічний йде програш. Хорошо. Блін, ну. Мені дуже подобається. Час, того. Давайте заслухаємо.
Мені пісня сподобалась більше, ніж в enleo. Е, приспів от спочатку, кажеться, дуже рівно, а потім це ху-ху, потім ху-ху, дуже заїдає в голові. Що мені дуже сподобалось, е, те, що він вокально тут абсолютно інший, ніж е, там в своїй пісні «Ти не заходь в мій інстаграм, я удалив свою сторінку». Хоча, боже, ця пісня, це просто шикарно. Е, мені дуже подобається, що він не те, що не тільки зміни, не тільки змінив якось свій голос, подачу свого голосу, а він ще тут використовує дуже багато різних вокальних фішок. І це, ну, мені би дуже хотілося б це почути, наприклад, наживо, як він це візьме. Хоча наживо він бере все. <laughs> І це, знаєте, аж скучно. Я люблю, коли хтось не попадає в ноти, коли хтось задихається. Мені <laughs> треба контент знімати трешовий. Знаєте, розумієте, що от ми, коли послухали ці сніпети, було певне якесь очікування. Да? І, в принципі, зараз треба, Вань, успокоїтись, забути про це сніпети і просто слухати, от, нічого не очікувати. А, от приспів, звісно, от щось, щось мені в цьому приспіві, щось би я б додав, не знаю, щось, ну от хочеться чимось ще зробити цю пісню яскравіше, можливо, якимось звуком, якимось семплом дуже таким яскравим. <laughs> Оцим семплом. Ну, ви поняли, я хотів включити семпл Джері Хейл «Губи у губах». Так, друзі, як вам? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я буду читати всі коментарі, будемо обговорювати. обговорювати. Побачу пару коментарів, що де посилання на телеграм-канал і на інстаграм. Під кожним відео буде посилання на телеграм-канал і на інстаграм. Звичайно, на курс по мобільному монтажу. Доєднуйтесь, всі посилання внизу в описі під відео. Ви можете прямо після цього відео перейти на мої попередні відео і їх подивитися. А хто у нас третій? Подождіть, а хто у нас далі буде зараз? Боже, боже, я нервничаю. Хто у нас, боже? А, Бриколець це у нас буде, кришталі. Ну що, зараз будемо слухати Бриколець, кришталі. Бриколець, правильно, щоб вимовляти? Ну що, зустрінемось на брикульці? <laughs> Брикульці. Бувайте.